Ух ти, отам оце давить, я скажу. Треба його трошки. Ну. Все, давай. Отакий, друзі, красень клюнув. Фу, просто пушка. Суперський. Друзі, це просто монстр прийшов. Я ще таку рибу не ловив ніколи. Фу, як його звідси вийняти. Друзі, всім привіт! Знаходимось ми сьогодні на преграді Єстребіце в Чеській Республіці. Це платна водойма. Приїхали ми сюди з другом. Сьогодні у нас в планах зловити осетра, та може, якщо повезе, зловити якогось великого коропа. Водяться тут справжні кракени. Перший раз буду рибалити на платній водоймі в Чехії. Зараз чекаємо, поки відкриється у них тут главний офіс. Треба купити нам ці дозволення, білетики. Дадуть нам місце. Хочемо взяти шосте місце, тому що воно знаходиться на глибині. На мілкій воді нема що робити тут. Та будемо зараз все розкладати, будемо показувати, на що тут ловити треба. Так виглядає у них тут главний офіс. Тут такі чучела зроблені, тут осетер, тут така голова сома.
Tak, vteřinku, já si jenom ještě nachystám ty.
Треба буде подпис.
Já si jenom jakýsi dopis to pořeším potom. A bože můj. Měli jste to daleko? Říkáte, že jste se vzdálili.
120 kilometrů.
Aha.
Ну що, друзі, дали нам вже місце. Потрошки починаємо розкладатися. Розклав я вже дві вудки. Зараз покажу вам. Так, рибалити розпочну сьогодні з такої насадочки. Це у мене осетровий бойл та шматок сиру. А на другу вудку я поклав флет-кормушку та теж буду використовувати цей осетровий бойл. Такі в мене бойли осетрові. Так, до годівнички у мене буду використовувати такий пелець замочений. Маю там <clears throat> різні ароми сюди долив. Зараз буду так пробувати. Розкладу зараз ще один фідер. Ловити можна на три вудки. Та будемо пробувати закидати вже. На осетра буду закидати, друзі, так недалеко, метрів 10-15 від берега. Не знаю чому, так тут ловлять осетра. Спробуємо. Та буду годуватися з руки. Тут в мене в флаконі такий галібут пелець, залитий аромою. А фідерним вудлищем буду ловити так на різні дистанції в пошуковому варіанті.
Вже настоявся так, плюс-мінус нормально. Ще він зараз поп'є трошки, то буде кращий. Так, є. Сильно забивати не буду, тому що кидати далеко не треба тут. Так, робимо
Стартовий закид. Приблизно туди. Десь сюди буду і кидати. Нижня крутохолка.
Перша рибка. Такий, друзі, лящик попався перший. Не цю рибку ми чекали, але якась активність вже є. Відпустимо його. Покльовочка, друзі. Це вже не лящ, мені здається. Цікаво, що там клюнуло. Не лящ точно. Ну, вже і це щось тут пищить на сир з бойлом. Зараз як поїде три вудки. Трошки йому тормоз відпустити. Це вже точно не лящ. Осетр. Друзі, це осетр невеликий.
Іди сюди. Динозавр. Бляха, як тебе достати? Іди сюди. Ти диви, він не хоче в підсачок іти. Є! О! Ху! Є, друзі. А! Йдемо на мат.
Обережно, не поламай фіш.
Так. Зараз ми його відчіпимо. А ну. Де ти там? Отдай. Ага.
Треба тобі пінцет.
Ні, достану так. А ну, успокойся. Який в нього рот, ракушку їсть. Ти диви, безбородий гачок, а не хоче вилазити. Я не можу там залізти, він рот закриває. О, є. Отака насадочка, друзі. Баунті Криль Кранбері. 12-ка. Маленький гачок. Оце динозавр, друзі. Супер, йо, обережно. Не травмувати рибку. Так, заспокійся. Отак. Як його взяти взагалі? Так, заспокійся. Оце така рибка, друзі. Супер. Клас. Ху, мій перший осетер в житті. Ху. Добре. Відпустимо його.
Я його трошки так відвійшов себе, тут. А там попив. Давай. Пішляй. Пішов. А, коробчук невеликий. Я його навіть не буду підсачком брати, тут і відпущу. Біля води. Іди сюди. Такий коробчук невеличкий. Зразу його тут і відпустимо. Все, пливи давай. Іди звідси. Там, друзі, щось гарне.
Чуєш? То я такий думаю, не треба мені ту одну водицю витягнути, щоб пішло на неї.
Не знаю.
Ближе до тебе, там мене далеко, да?
Ух ти, отам оце давить, я скажу. А він тут стоїть, він ще не йде нікуди.
Ні?
Ні. Сир з бойлом, друзі.
То я тепер взяв.
Фу, оцей давить, коротше.
Гасік. Це вже буде біка.
Це буде бик. Динозавр клюнув, друзі. Юй, це взагалі не піднімається. О! Нічого, у нас 300 метрів лески, так що... Це жесть, коротше.
Включи нагрудну камеру.
Включено.
Це буде махіна. Щоб не втік, тримай.
Давай я сам.
Ну, як хочеш. Фу.
Подложка і тут.
Ну це вже такого, якого я мав минулого разу. Звичайно, не тот іменно, але...
Оба!
Ну це вже біка.
Є!
Це вже біка.
Фу! Оце, короче, динозавр.
Hát egy olyan, mint amit én fogtam most. Hogy gondolod? Tízes megvan?
Ой. О! Це, короче, жесть.
Ez egy olyan bátyám, mint hogy gondoltam múltkor.
Це вообще. А ну, перевернися. Ще й в нього якась снасть тут в роті.
Да, ми йому ще й поможемо. Пінцет? Дати, не дати?
Та я його відчіплю так само, але тут в нього все перепутано.
Та був
Бородий гачок.
Я? З бородою?
Да, гачок з бородою, хоча тут дозволені лише безбороді гачки.
На, будь здоровий.
Дивися. Це взагалі
Свині.
точно свині.
Не. Я, з бородою.
Ось така насадочка, друзі.
Я вже думав з мікро там.
Отакий динозавр, друзі. Попався. Здоров'як взагалі. Фу. Да, це йшов як ракета, блін. Добре, відпустимо його, не будемо довго тримати. Ледве тримаю його. У мене вже там знову клює. Фу. Так. О! Треба його трошки. Ну. Все, давай. Тут в мене вже ще раз клює, друзі. Що тут? О, та тут. Тут, мабуть, короп буде. А, це коробчук. Коробчук. Невеликий. Підсачок не буду для нього брати, тому що нема сенсу. Так його відпустимо. Ну, але насадочка спрацювала. Такий десь трьошечка. Іди сюди. Покльовочка, друзі. Що там? О, там якась рибка хороша. Це якийсь гарний короп буде. О, гарний. Довгий. Гачок невеликий, безбородий, треба обережно. Ну, непоганий такий.
Бочик до землі.
Ага.
Ó, bassza meg ezt a rohadt szar!
Іди сюди.
Tengerememet.
О, є, друзі.
Jó van, ez is elakadt. A kurva életben! Az is basszál már meg!
Фу. Красота.
Чітко за низ губи. Знову та ж насадочка. Фу, гарненький. Отакий, друзі, красень клюнув. Фу, просто пушка. Суперський. Фу, да. Красунчик такий. Так, його обережно. Хай подихає трохи. Ах, подихає, та він втік. Спробую, друзі, йому таку насадочку. Такий бойлик, чилі тунець розпусний, розчинний. З таким розовим попапчиком, вже не пам'ятаю, який смак, але думаю, то не важливо. Зараз спробую так його подалі закинути, тому що з дальньої дистанції зараз гарна рибка зійшла. Та теж зловив коропа гарного з дальньої дистанції. Зараз спробую закинути подалі. На одну лишу тут на сир близько, там де зловив того крупнішого осетра. Добре, зараз заб'ю сюди пелець, то буду закидати. Прийшов мені, друзі, черговий коробчук. Та сама насадочка, криль кранбері. Так, тихо, тихо. Як тебе взяти? Отакий гарний зеркальний клюнув. Фу, не знаю, кілограм 5-6 може. Десь такий. Дивіться, який в нього ротяка. Гарненький. Вообще сьогодні емоції прям переповнюють. Фу, навіть не знаю, що казати. Добре, відпускаємо рибку та будемо продовжувати. Ага, ходь. Покльовочка, друзі. Ця палка працює просто як кулемет. Прикол в тому, що на всьому озері клює лише у мене. Жесть просто.
Це вже трошки менший, ніж попередній. Але дуже гарний. Давай, йди сюди. Оба! Є! Є махіна! О! Оба! Супер! Друзі, за краєчок губи. Дивіться, ледве тримався там. А така насадочка, вже показував. Супер. Перемоталась. А такий, друзі, гарнюнчик. На кілограм 7 може буде в ньому. Гарний. Добре, не буду гаяти час, буду перезакидатися. Часу у нас небагато. Хочу ще зловити гарних рибульок. Будемо продовжувати. Тихо, обережно, не впади.
Як думаєш?
Знов щось хороше. О, довго стояло. Чилі тунець, бойл з попапом. Довго стояло. Щось непогане йде. Ми думали, це в нього такий окрас, а це він грязний, об дно терся. <laughs> Понятно все.
Ну блін.
Добре.
Але звісно, виглядало начебто такий окрас у неї.
Чітко за низ губи, друзі. Супер. Безбородий гачок. Така насадочка. Отакий, друзі. Здоровань попався. Фу, суперський. Ну, це вже спрацювала середня вудка. Чилі тунець бойл та рожевий попапчик до нього. Довго стояла, правда, вудка, але спрацювала, принесла гарного коробчука. Добре, буду його відпускати. Треба мені перезакидатися. Красунчик. Друзі, це просто монстр прийшов. Я ще таку рибу не ловив ніколи. Фу, як його звідси вийняти? Навіть не знаю. Так. Зараз. О.
Сак от курба удар.
О! Та як його підняти?
Десятка буде полюбе.
Фу, я його навіть не можу підняти.
Попробуй.
Треба йому заспокоїтись трошки. Фу. О! Оце рибина! Фу. Ледве тримаю його. Супер. Криль кранбері. Розсадочка рулить сьогодні. Лимонний корм. Фу, мене аж руки трусяться.
Разом з головою підсака 14, 20, 14, 0. Ну, зніми кілограм за підсак, 13-ка.
13-ка. Фу, друзі, супер. Відпускаємо його так прямо. А ну, давай, подихай трошки. О!
Та цей піде, дивись на нього.
Йому й дихати. Та куди в воду йди?
Ха-ха-ха.
Не туди пливеш. Давай.
Перепутав напрямок. Рамси попутав. Ну. Блін. Та ще чи зупинився?
Так. О, осетр невеликий.
Ой.
Ага. Осетр на два бойли.
Такого піймав.
Який білий гарний.
Такого піймав.
А ну йди сюди. Оба! Є. Невеличкий осетер. Попався під кінець дня третій.
Карпуха невелика.
Оба. Є. Фу, дивіться який. Так, де ти? Чітко за низ губи. О, два бойли.
Маленький, да? Знов невеликий клюнув там. Добре, відпускай його. Який він шершавий цей, ті такі гладкі були. Диви, це як змія. Дивіться, друзі. Який гарний жовтий. Який у нього нос. Тут неможливо його тримати. Це як змія. <laughs> Взагалі, неможливо його взяти. Добре, друзі, я відпущу його. Хай він пливе додому, тому що його навіть показати неможливо. Це просто змія якась. Дивіться, який гарний. Фу, рибалка просто бомба. Добре, хай пливе. О. Ось такий гарнюнчик, друзі. Фу, супер. Сьогодні рибалочка, я скажу вам, дуже вдала. Ще в нас є якась годинка ловити. Треба буде вже збиратись через годинку. Ну, але такі рибки не відпускають додому. Добре, спробую ще зловити якогось гарного. Супер. Так, його зразу в руках і відпущу тут. Давай. Пішов додому. Друзі, під кінець дня прийшов мені, дивіться. Отакий здоровачок. Фу, не знаю, десяточка точно є в ньому. Думаю, мінімально. Зараз зважу його. Я якраз збирався закінчувати риболовлю. Прийшла така гарна рибинка. Супер. Зважимо та відпустимо його. О, друзі, якраз хотів записувати прощання вам. То прийшли нам дві такі рибинки. Я не можу свою навіть підняти.
Ой-ой. Ой-ой. Чорт візьми, звісно, як наждачка.
Дивіться.
Ось дивіться, що тут прийшло на прощання.
О, такий, друзі.
Ой, диви, як крутиться.
Гарний. <laughs> Такі дві рибки.
Нічого собі.
Ух,
Обережно, обережно.
мало не випригнув з мата.
Ой.
Це просто жесть.
Тримаю яким-небудь способом. Так от.
Давай, покажи нормально його в камеру.
Так, вже так, чекай. Він крутиться тут в мене в руці як. Начебто як вугор. Але він більш важкий, ну така п'ятерка буде, я думаю. Ось такий динозаврик прийшов на прощання. Ой. <laughs> Ну, получилось, що й ми хотіли.
Фу. Чекай. Я ще раз вам цього спробую підняти. О! От такий.
Десяточка.
Ну що, друзі, будемо ми закінчувати. Така у нас вийшла суперська риболовля. Кому сподобалось наше відео та рибалочка в цілому, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувайте!